В Тихому океані вчені знайшли найбільший на планеті вулкан. Це поки що такий сплячий вулкан, неактивний, але оскільки зараз на планеті активізуються всі вулкани, практично які до цього часу спали, які абсолютно ніякої активності не проявляли, і біля яких навіть дуже багато населених пунктів, а деякі населені пункти прямо на вершинах цих, в кратерах вулканів, то сьогодні це дуже небезпечно. І ось цей великий вулкан, який знаходиться в Тихому океані, якщо цей вулкан оживе і відбудеться виверження цього вулкану, то практично у нас немає ніяких шансів на всій планеті. Тобто вся планета буде зруйнована і вижити на нашій планеті буде неможливо. Ось чому всі вчені б'ють тривогу і закликають свої уряди, закликають міжнародні організації, всіх людей звернути увагу на те, що відбувається з кліматом, що це дуже серйозно.